Ну що, любі, сьогодні буде такий ченнелінг, я вже в каналі, і сьогодні дуже сильно рід передає. Я передаю послання від роду, від янголів, від вищих сил, і ти можеш отримати своє індивідуальне і навчитись цьому. Я навчаю, як це робити для себе. Давайте почнемо. Для кого це послання? Хто нам передає? Рід тата для когось передає, і рід мами теж. Для людей, які опустили руки, зневірились в собі, в своєму шляху, для тих, кому зараз важко далі йти, які не розуміють, що їм робити, і їм дуже потрібна підтримка. Давайте попросимо в роду підтримки вашої. Ви кожен зараз, хто дивиться, ви можете попросити в свого роду цю підтримку, це нормально. І давайте почнемо. Наша мила дитина, ти наша родина. Ми тебе дуже любимо і бажаємо тобі добра. Ми тебе покриваємо крилами наших духів-хранителів і хочемо, щоб ти була в захисті і був в захисті ти. Мантією покриваємо і ніби захищаємо від усього злого, що ти так боїшся пізнати. Але спитай себе знову, де твої страхи, що тебе зупиняє, що віру в тебе забирає? Звертайся до нас частіше, ми надію вселяємо. Ми твоя опора і підтримка, бо рід вічний і він сильний. І коли дуже погано, прям виходь на вулицю і шукай, де є твоє місце, де душа прагне спокою. Сядь тихенько в тихенькому місці і спокійно призови свої роди. В мами благословення попроси на щасливу долю, на любов, на партнерство, щоб народити свою кров. В тата попроси фінанси, щоб він допоміг, благословив, на те, щоб пішло своє діло, на те, щоб вистачало на все і на всіх. І не забувай їх благодарити, дякувати їм за те, що ти маєш право тут жити. Ми тебе обрали, наша дитина. Ти наша рідна, наша кровина.
І ми маємо дари тобі передати. Тільки прийми їх, не бійся більше втрачати. Там, де втрачаєш, там обрітаєш. І час серце своє розкривати. Різні роди тут ми маємо віщати, бо нас мало чують, нас мало кличуть, але ми завжди готові на варті стояти і тебе захищати. І коли тобі дуже лячно, коли б'ють ракети й шахеди, накривайся крилами роду і пам'ятай, хто ти. Ти сильна душа, вільна, і свободою своєї волі ти можеш оберігати не тільки себе, а й свою сім'ю і тримати свою долю, творити своє щастя. Тільки треба образи зняти з серця. Відкрийся любові і довірся. І ще буде твоє щастя попереду.